Всім привіт! Сьогодні у мене в руках отака от кавомолка, нам її дав поюзати клієнт, підписник. Називається Circle Joy. Сьогодні потестимо, що воно таке. Ну, зараз в руках відчувається така пластикова, легенька. Найважче, що тут є, насправді найважче, це от, ця от скляна баночка. В принципі, в цілому, за ці бабки виглядає непогано. Вона, правда, легенька, ну я ж кажу, суперпластикова, ручка так і норовить злетіти, бачите, прямо от, ну от взагалі, от я торкнувся великим пальцем знизу, вона вже злетіла, до речі, як її вдягти, що за фігня, алло, вдягайся, о, от, буквально так, оп, і вона злітає. Якщо відкрутити капот, під капотом у нас от така от регулювання помелу, в принципі, як на тайморах, на C23, і ще плюсом йде рекомендації з помелу, що приємно. Еспресо 10-14, пуровер 18-24. От і всі ваші рекомендації. В принципі, цього достатньо має бути. Зараз ми достанемо жорна. От такі от жорна. От Слава каже, що це Таймор C2. Жорна прям звідти. Я їх не бачив, але я Славі вірю. Слава каже, що така форма одночасно ріже менше зерняток. Не знаю, чи це плюс, чи це мінус. В цьому випадку, коли це пластик, він такий, ну, самі розумієте, ненадійний, да, грубо кажучи. Це, напевно, плюс було менше навантаження на кавомолку, на ручку, ось там, скоріше за все, якщо щось зламають, то не так швидко. Але це, да, ви будете змелювати, по ідеї, довше, ніж зазвичай. Але не сильно, але ми зараз перевіримо, наскільки не сильно. До речі, збирається дуже легко, тут пружина в мене не вилетіла, да? Мені пощастило в цьому плані. Отак бам-бам-бам. <laughs> Да, до речі, Слава помітив, я теж це не одразу помітив. Кліки приблизно як у команданти. Команданти теж еспресо 10-14 приблизно, може трошки менше інколи. Менше, да. А от пуровер 18-24, дійсно як команданти пуровер тут. Зазвичай ми вважаємо за нуль в кавомолку, коли у нас ручка падає. В цьому випадку ми будемо вважати за нуль, коли ми далі прокрутити не можемо, насправді не можемо, але при цьому вона крутиться. Просто ми не знаємо, що виробник мав на увазі, коли писав ці от рекомендації. От реально, до речі, цікава ідея. На одному кліку зараз намелем трошки кавусі, подивимося, що там помел, який буде. Не зламалось. Ну, зусиль взагалі не потребує, чесно кажучи, дуже легко. Ну, це через те, що я ж, як Слава каже, потрошки згодовує зернятка в жорна. Ну, воно щось взагалі нічого не видало, диви. Воно не крутить нічого. Це, походу, той випадок, коли на мінімальному помелі воно, ну, жорна не, коротше, їх не їсть жорна, зерна. Тьфу, не захоплює зерна, да. Це було 3, зараз 5, бо воно щось... О! Ось зараз пішло, ні?
Ось час пішло. Ну, нарешті я супротив якийсь відчуваю, бо взагалі нічого не було.
Я кліків.
Мінімальний помел дійсно від 5 кліків, бо... А от, до речі, це от один, ну там воно нічого майже не змололо, але пилюка прям. Ну от приблизно те, що нам намололо, я вам скажу, що,
Еспресо можна варити і джезву.
да, джезву можна.
Джезву можна.
Це не прям пил-пил, ні.
Ні, джезву можна, і еспресо можна.
Але це, ну, це хороший помел під джезву. Скажи.
Нормально?
Це непоганий.
Ну, прям нормально.
Непоганий взагалі.
Але бажано 6-7 кліків.
Угу, да.
Скажи.
Бажано ми так гадаємо, що 6-7 кліків під джезву. Еспресо, ну, я ж кажу. Може бути, це не найсмачніше еспресо в вашому житті, але помел можна. От на C2 була така проблема, що 12 кліків, на Timor C2, хто не зрозумів, це вже пуровер, там кліків мало. Тут 5 кліків, це така майже пилюка, ще не пилюка, але майже пилюка, що можна і джезву, і еспресо, якщо там побільше помел зробити. Да, за кліками схоже на команданта. Єдине, що команданти на одному кліку робить пил, якщо що, а тут не робить.
Не всі.
Ну що, у мене 5 кліків, зараз викручу 18, 17.
17.
Хорошо, 17 кліків. І будемо заварювати прям сідру Las Flores 2.0. У нас її багато, вона буде і в еспресо, вона де що буде, вона є і в еспресо, є фільтри. Сьогодні у нас, ясне діло, фільтрова, ми будемо пити фільтр. Так що от сьогодні от якраз це буде супер приклад ситуації, коли у вас дешева кавомолка і дорога кава. Чи можна насолодитися дорогою кавою в дешевій кавомолці? Як правило, <laughs> да, 90 балів, це не просто, реально сідра офігенна.
90 балів.
90 балів коштує хороші гроші. Вибачте. Ну, за таку каву це майже безкоштовно, але в принципі це не саме дешеве. І, до речі, за ці гроші от реально керамічна Харіо продається, хіба ні? Або дорожче навіть, да, от керамічна Харіо за ці гроші продається.
Або дорожче.
Одна з найдешевших, але при цьому одна з найгірших. <laughs> Все, поїхали. Слухай, да. Помел нормальний, я просто подивився на помел.
Та нормально.
Я хочу сказати, що вона не сильно то й повільна.
Я.
Нормально вона годує.
Да? Я на такому помелі.
Супротив, ну, серйозний. О! Так швидко, швидко.
Я це не бачу, я це не бачу.
На відміну від Харіо керамічного, тут є підшипники, типу, тут все нормально, тут вісь зафіксована.
Ручка з алюмінію?
Я думаю, це якийсь метал, да.
Анодований алюміній. Алюміній.
Це алюміній, думаєш? Ну да, він легенький.
Він легенький.
Це дійсно, я спочатку думав і засмутився, що це ручка з пластику, я подумав, бо вона легенька. А потім я такий, Заждіть, це якийсь метал, це алюміній, скоріш за все. Це дійсно алюміній.
Там того алюмінія дофарбовано.
Це алюміній, це хорошо, воно не відламається. І я вам скажу, що вона, ми забудьте, що ми казали, то на дрібному помелі вона дійсно скармлює в жорна потрошки зерна, і вона так супротиву майже немає, і доволі довго на великому помелі, ну великому, у нас 17 кліків. Швидко. Швидко. За рахунок того, що у нас підшипник, у нас вісь стоїть рівно, чітко, нікуди не коливається, і помел у нас від цього не страждає.
І за рахунок.
Це приємно. За такі гроші вже дякую. Дякую, дякую. Дякую, що не кераміка, дякую, що не металеві жорна. Спасибо.
Це металеві.
Подобається.
Це металеві.
Ой, не керамічні хотів сказати. Так, фільтр.
Метал.
Бам-бам-бам. От така естетика.
Нульова.
Ну, трошечки.
Нульова.
Це прям настільки чуть-чуть, що не рахується. Ой, яка вона хороша. Ой-ой-ой-ой. Кайф. І в баночці майже нічого не залишилось. Зараз так зроблю. Все. Все. Чисто. Чисто. Тут теж небагато. Ну, це приємно, дякую. Знову ж таки, по плюсам ідемо. Поки що кавомолка мені подобається. Я радий, що є доступні продукти на ринку, щоб ви могли, знову ж таки, за недорого купити щось якісне більш-менш. Ну, поки що кава вариться нормально, знову ж таки, це Hybrid Flow. Я тут нічого нового не вигадую. Це класний метод, який робить стабільно смачну каву, стабільно смачну. І вже якось навіть звично стало орієнтуватися на нього і порівнювати різні кавомолки, девайси і тому подібне саме з Hybrid Flow. Хороший метод. Заварюється поки що нормально, в нормальному темпі, адекватному. Мені, ну, да, не застоюється, нічого такого, не знаєте, нема такого, що тут купа пилу, у вас забилася кавомолка, ой, воронка, нічого не протікає.
Не застоїться.
Ну, ні, такого нема, спокійно все собі йде. Спокійнесенько. Так що, ну,
Хвилин 30.
і от зараз я...
Повністю, повністю. Давай повністю.
300. У нас 18 грамів, ні, 18,6 на 300 води. Мені така пропорція до вподоби. Зараз я трошечки сполосну ротову порожнину. Є просто золоте правило в каві у нас серед професіоналів, бо ми п'ємо багато кави. От ти випив там, наприклад, чашку кави, випий дві чашки води після цього. Ну, треба такий от баланс робити. Вона ніби якоїсь лактоферментації чуть-чуть нагадує мені. Дуже прикольний аромат. Да, тільки треба обережно в них наливати, бо воно робить отаке. Ну, давайте так, заварилося абсолютно нормально, за абсолютно адекватний час, 3 хвилини було, у нас 300 води, ну, все поки що вказує на те, що це буде дуже смачно.
Аромат.
Так що у мене серйозні надії і сподівання. Ну, вопросі, як то кажуть. Які питання? Вона взагалі без нюансів. Вона може, ну, дійсно, як Слава каже, я теж це помітив, що вона може трошки зеленувати, знаєте, яка така
Фейхуашна.
от прямо трошки заагресивна, ніж могла би бути, можливо. Але мені це подобається.
Може, вона свіжа, може, вона свіжа.
По-перше, да, вона свіжа. По-друге, мені це подобається. Я цього взагалі не проти, мені це подобається, що коли кава така агресивно зелена, кислотна.
Вона не агресивна.
Ну, вона не агресивна, але така от агресивніша, ніж зазвичай там якась середня кава. Щільна, тільна, класна, при цьому дуже чиста, дуже чиста. Натяку на якийсь там дефект немає абсолютно. Немає натяку на якусь там перевареність, недовареність,
Не збалансованість.
незбалансованість, да, немає натяку, що там якась багато пилу чи багато якихось великих, як то кажуть, часток помелу. Такі, знаєте, великі такі кирпичі бувають у дешевих кавомолок.
Ні, скажи, що за
У дешевих кавомолок є така характеристика, яка розповсюджується взагалі от майже на все. Такий от присмак крейди, такий прошарок неприємний. Він прям читається багато де. Тут такого нема. Я ж кажу, кава без нюансів. Просто класно, класно. Чи може вона бути краще? 100%. Чи пив я оцю сідру, ну саме цю не пив, звичайно, але коли була версія 1.0, тоді вона просто називалася Las Flores. Чи пив я її кращу? Пив. На інших кавомолок я пив її кращу. Чи ця погана? Ні. Взагалі ні. Це, ну, суперська, вона класна, вона дуже смачна. Не найкраща, але дуже смачна. За ці гроші, чесно, це дуже класна кавомолка.
Там Індонезія ще.
Ще Індонезія є. І я вам хочу сказати, що реально це класна, класна штука.
Давай. Ну, давайте Індонезію.
Я можу радити. Зараз буде дубль 2. У нас є ще Індонезія, дуже смачна. Фрінца, да.
В Україні?
Цей раз заваримо 15 грамів. По-перше, подивитися, що там по 15 грамів. <laughs> Як воно завариться. Ну, спойлер, я думаю, що нормально. По-друге, нам багато кави не треба. Да, і до речі, зараз заміримо швидкість змелювання. Я прям поставлю таймер, так у мене все готове. Кава є, тут чисто, помел стоїть. Поїхали. 27 секунд.
Півграма.
Супер, супер результат, насправді. Це вважається швидко.
Півграма. Граму.
Все, що, от якщо 15 грам змелюється, все, що до 30 секунд, це швидко. Так що.
Це швидше, ніж коменданта виходить.
Да, це я впевнений, що це швидше, ніж команданти.
Зручно брати з підставки Creature?
Звісно, зручно. Підставочки — це дуже зручно. Помел ми не змінювали, це 17 кліків. Якщо вам цікаво, подивіться, як він виглядає. Давайте я вам так зроблю, трошки зіпсую, да? Ну, може вам так зрозуміліше.
Я трошки все.
Може вам так зрозуміліше. Це виправимо, нічого, руки в мене чисті. <laughs> Ну, до речі, виглядає доволі рівномірно. Hybrid Flow зараз просто пульсами вливаю до хвилини 30.
Якби був пилу багато, що було б?
Да, якби було, до речі, багато пилу, то, ну, у нас би погано б кава проливалася б. У нас би оцей проміжок часу, де у нас до хвилини 30 ми робимо пульси, ми б змогли б зробити менше пульсів. Чого нам не сильно хочеться? Нам хочеться зробити адекватну кількість. 4-5.
Натуральну обробку в діб 27 варили. Теж нормальний час зварювання.
Да, і, до речі, Слава з цією кавомолкою варив натуральну обробку в Deep 27 за адекватний час. Теж проблем у нього не було. Так, і далі от просто заливаємо до 200, скільки там, 20?
50.
250, да. 250 заливаємо. От. То і прям швидко. Індонезія прям швидко пролітає. Ну, хорошо. Я не проти швидко. У нас зараз за хвилину, за 2:15 буде кава вже. Етикет.
Британське перемішування.
Ой. А ви що у нас з королевської сім'ї? Ну, я собі так налив щедро. Гаряче зараз буде пити. Ну, я все одно люблю її понюхати хвилину десь. <laughs> Я не поспішаю ніколи. З азійських країн Індонезія, ну, моя максимальна фаворитка. Краще взагалі. З Азії нічого не пив. Китай колись пив чуть-чуть. Нормально. М'янму, до речі, нещодавно пив М'янму. Я не знав, що там каву вирощують, до речі. Пив смачно, але таке. Не Індонезія. А Індонезія завжди дуже смачна. Зараз спробуємо. Легенька така класна. Вона просто як принцеса.
Сказати це треба, сказати.
Паразитних нот, я ж кажу, знову таки немає. Реально така кава принцеска, така зефірка в платічку рожевому, дуже смачна, при цьому яскрава, при цьому, зараз я не розумію, що це. Да, якийсь ананасик, дійсно. Тропічна якась фруктовість.
Але м'яка ще якась.
Як манго пюре зробили якесь.
Дуже, скажи, ось якась мангова кислотність, така приємна, м'якенька, пюрешка, да.
Пюре якесь.
Класна, легка, прозора, чиста.
Морозиво з манго.
Морозиво з манго?
Ну, тактильно, тактильно.
Морозиво з манго. Тактильно мені дуже подобається. Така трипкувата на післясмаку. Так дуже прикольно трипкувата.
Зовсім після. Після.
Мені подобається, чесно.
Після.
От, ніби ананаса з'їли, оце от кислота вам трошки язика підроз'їла, таке відчуття.
А до цього просто м'якенько.
Трошки, як язик, наче онімів трошечки, таке відчуття. Прикольно. Коротше, мені подобається. Ну, це не в поганому контексті, це в цікавому experience і, так скажемо. В контексті цікавості. Дійсно, перший ковток, я такий, ого! А потім другий ковток, я такий, а ні, не те, не ого, це делікатно, це така, я ж кажу, принцеска.
Делікатно, делікатно.
Це от сідра набагато більш така, прям, а
На зефір дуже схоже, до речі, тактильно.
тактильно вона ж кажу, прямо зефірка, дуже-дуже, дуже ніжна, класна. Все-таки тут ми не про каву, да? Ми тут про кавомолку. Хороша, хороша.
Ми розкриваємо потенціал.
Circle, давайте показую, да, як написано Circle Joy.
Я би сказав,
Нам не соромно її рекомендувати. Ми ніяк не можемо сказати, наскільки вона надійна, але ми можемо точно сказати, що на ній можна змолоти каву так, що коли ви її заварите, вам буде дуже смачно. І ви взагалі не пошкодуєте, що купили дорогу каву і у вас така дешева кавомолка. Ні, можемо рекомендувати сміло. Взагалі, сміливо, нуль питань. Класно, суперсько. Мій фаворит з дешевих, я думаю, поки що тепер, на цей момент. Ну, я не згадаю от кавомолку, яка була б за ці гроші хоча б приблизно схожа на цю. Не те, що краще, хоча б схожа.
ну, та електрична.
На каналі давно, може рік тому десь, була кавомолка електрична з схожими жорнами за приблизно ті ж гроші. Хоча, блін, електрична за ті гроші. Ну, там суть була в тому, що вона змелює повільніше. Ну, коротше, там багато відмінностей, ну, вона ще здорова. Не суть.
Ні, маленька, маленька.
Ну, я поняв, вона більше за цю, вона така от десь. І за грошами схожа, але за смаком я не впевнений, там ще вісь коливається, там не зафіксована так.
Маленька. Дві було. Вона нерівно стояла.
Нерівно стояла? Нерівно стояла, коротше, вісь. Коротше кажучи, якщо от просто, коротше кажучи, за ці гроші краще поки що немає, якщо є, показуйте, приносьте. Пишіть, блін, я не знаю, я здивуюся, якщо є ще щось дешевше і краще.
Ярославу
Ярославу дякую, да. І спонсорам дякую. Да, якщо ви не знали, якщо ви спонсор, так, підказую, якщо ви спонсор, у вас 15% знижка на весь асортимент кави, звичайно, кави.
Кави.
Ну, не аксесуарів, але кави.
Окрім сідри інколи, чемпіонської.
І так, по секрету, якщо ви купили спонсорство і купили будь-яку пачку, ви вже купилися. Що? Що? Що він сказав?